Учитель не професія, це доля. Доля у випадку із викладачкою української мови та літератури Могилів-Подільського фахового медичного коледжу Зоєю Байдецькою не схибила. Її заняття української мови та літератури наповнені добротою та щирістю, відданою любов'ю до батьківщини.
Мова має значення. Мова є бронежилетом на сучасному етапі.
Нині викладання української мови має глибший, ніж раніше, зміст, бо на відміну від попередніх проголошених гасел, що з мови починається батьківщина, тільки тепер ми стали розуміти, наскільки мова має визначальне значення.
Зараз українська мова найбільш важлива для нас, тому що ми дізнаємося свою культуру, свою мову. Це цікавий предмет, і ми маємо знати свою мову. Зараз війна, і вона нам допомагає не падати духом. Велике значення має мова.
Я вичитала колись дуже гарну фразу, що війни би не було, якби Донбас розмовляв українською. І я абсолютно погоджуюсь з цією фразою, тому що до тих пір, допоки не станемо українцями, до тих пір нас існують різні загрози.
Школа, гімназія, ліцей, а тепер і коледж, де б не працювала Зоя Байдецька, завжди яскраво світила як педагог та як людина. Рецепт цьому простий. Вона щира та відверта, вона справжня, а до таких тягнуться люди. Зоя Миколаївно, ви заслужено користуєтесь авторитетом як у педагогів своїх колег, так і у учнів. А хто для вас був прикладом для наслідування?
Ой, напевне, що коли я прийшла на роботу у 91-му році, молода і після інституту, потрапила в російську школу п'яту викладати українську мову, і там була Феферман Фаїна Григорівна. Такий вищий зразок як учителя, так інтелігентної жінки. І взагалі, пройшли вже роки, я вже не бачила її кілька років, але телефоном з приводу якихось свят ми з нею спілкуємось. І знаєте, вона так і залишилася таким зразком, як має триматися вчитель.
Учитель у своїх учнях. Вихованці Зої Байдецької – щорічні призери олімпіад та конкурсів. Їхні успіхи – шкала оцінювання самого педагога. Привід для гордості вчителя та закладу.
Зоя Миколаївна викладає дисципліни українська мова і українська література. В неї гарні напрацювання із обдарованою студентською молоддю. Щороку, уже більше 10 років поспіль, вона готує призерів обласних і всеукраїнських олімпіад і конкурсів.
Це найбільші, найкращі показники із конкурсу імені Петра Яцика і з міжнародного конкурсу імені Тараса Шевченка. Останнє наше досягнення у минулому році – це наші переможці Бабій Софія і Качерук Богдан, яких Зоя Миколаївна підготувала. Вони здобули призові місця на обласному етапі і вони призери всеукраїнського етапу конкурсу.
Безперечно, треба мати особливий педагогічний хист, щоб передати любов до свого предмета кожному учневі, незалежно від того, чи користуватиметься він цими знаннями в майбутній професії чи ні. У Зої Байдецької є такий хист. Майбутні медики застосовують у своєму житті та майбутній професії ті знання, котрі їм прищепив їхній улюблений педагог.
Зоя Миколаївна дуже доступно пояснює. Якщо щось не зрозуміло, вона завжди підказує. Як людина вона дуже-дуже хороша.
Мила така, добра. З нею приємно так на уроках сидіти. Є вчителі, яких от боїшся, ну, з нею дуже приємно проводити уроки. Вона все, як Вероніка сказала, вона і правда все доступно, ну, об'ясняє на уроці, і потім запам'ятовується на контрольних дуже легко.
Зоя Миколаївна, вона добра, добре пояснює, понімає гумор добре. Якщо вчитель понімає гумор, то це є добрий вчитель.
Я їх просто розумію, напевне, я їх вмію вислухати іноді. Я ніколи нікого, намагаюся ставитись дуже толерантно.
Робота з дітьми – істинне призначення Зої Байдецької, якому вона віддає увесь час і сили. Любить і розуміє учнів. Її уроки – свято, цікаві, життєві, емоційні. Педагогу треба бути сучасним, стверджує Зоя Миколаївна. Якщо навчаєш, маєш вчитися і сама. Зараз чимало новацій в освітніх програмах, методиках. Як ви гадаєте, в принципі, яким має бути вчитель? Такий класичний, авторитарний чи більш наближений до учнів, вже користуватися всім тими гаджетами і на тому самому бути рівні приблизно?
Ну, знаєте, насамперед вчитель має залишатися вчителем. Звичайно, що більш сучасним. Тому що діти завжди, ви знаєте, що діти наші сприймають більше таких сучасних учителів, аніж класичних. Це зрозуміло.
Ви ось цю сучасність доганяєте, ви випереджаєте чи йдете в ногу? Особисто ви.
Ну, розумієте, якщо говорити чесно, вже з моїм стажем її випередити практично неможливо, ну, будемо чесними, так? Ну, іти в ногу зараз дуже стрімко все розвивається. По-моєму, що жоден учитель зараз не може йти наскільки в ногу, тому що якщо навіть заглянути в відкритий інтернет, і в нас ми бачимо, що скільки з'являється нових платформ освітніх всього, ми не в змозі просто при своїй завантаженості, при всьому це все так осягнути. А в крайності намагаюся наздоганяти все, що є.
Робота справжнього вчителя не закінчується дзвоником з уроком.
Те, що отримують учні чи студенти в спілкуванні з ним, стає частиною їхньої особистості. Кожне слово Зої Байдецької – це ще одна цеглинка, що вибудовує людину – гідну, чесну, щиру. Така вона – нелегка робота справжнього педагога, якою і є викладач Могилів-Подільського фахового медичного коледжу Зоя Байдецька.